Експрес-випуск нового лоту для наших клієнтів. Це буде четвертий лот з десяти пар, тисяча дев'яносто дев'ять гривень за одну пару. Так, перші, всі ми любимі чоловічі. Ось такі, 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 оранжеві бігові на піні. Другі кроси спортивні, для тренувань, ось такі. Як ви замітили, тут такий широкий йде носок, для того, щоб зручно було пальцем. Вони йдуть для таких видів спорту, для навантаження. Так. Третя пара ось такі класичні, я не знаю, це баскетбол, напевно, да? На такій тут ліпучці. Ну, коротше, дуже класні. Я думаю, що на дискотеку теж вони класно будуть. Така підошва. Так. Зігзаги наші, круті зігзаги, дуже класні. Тут такі дирочки, вони йдуть для тренувань. Зігкінетика. Так, буде в лоті одна пара у нас Adidas Hot Wheels, ось такі. Adidas Hot Wheels. Жіночі. Отакі класичні рібоки чорні. Жіночі для тренувань на ортолайт стельці. Ось такого синього-голубого кольору, така підошва. Жіночі для бігу. Це теж дуже класна моделька, як чоловіча біла, тільки це чорна зверху з такою сіточкою на піні. Класика жіноча біла шкіряна. Ось така підошва. І ось такі жіночі чорні класичні легенькі кросівочки. Лот десять пар. тисяча дев'яносто дев'ять гривень за одну пару. Кількість обмежена, замовляйте наших менеджерів.